Я не член цієї церкви. Може, на жаль, так склалися обставини. Я пройшов довгий шлях, по-різному складалась доля церков. Була на то доля нашої держави України, яка не може і до цього часу звільнитися. Сьогодні тут в історичному аспекті сказали за три покоління. От мені випало, мабуть, щастя, що я тісно колись спілкувався з, ну, назвали диякон Дармофал Платон. Дармофал Платон.
Платон.
Я уточню, хтось мені хоче підказати. Я, крім першого просвітера, всіх інших знав. Всіх інших знав. Потім вже просвітер його син Іван, пізніше його внуки, теж просвітери, як Андрон, так і Олександр. І, на моє щастя, я можу знати, що і правнуки диякона теж займають не останню роль у цій церкві. Знаєте, я так ще скажу, мені часто приходилось виступати, а сьогодні я щось хвилююся. Ну, обстановка, мабуть, така, е, тим більше я не можу послуговуватися Святим Письмом, ну, будемо так казати, сьогодні. Але приємно відзначити, що ті люди, які керували релігійною громадою в селі Волиця, це почесні громадяни, це хороші люди. Я знаю одну річ, кажуть так, за тих, що немає, то або говорять хороше, або нічого. Я можу сказати багато хорошого за тих, кого немає, за другого пресвітера, за диякона, за третього пресвітера. Це дуже були авторитетні, хороші жителі нашого села. Ну, продовжують ту традицію і їх послідовники. Я сьогодні почув багато хороших побажань релігійній громаді, церкві, тому що нас, на жаль, часто храм путають з загальною назвою церква. Церква – це всі вірні цієї церкви, а будівля – то це храм, де вони збираються, щоб вирішувати свої молитви, вирішувати свої якісь такі певні питання організаційні.
То мені залишається тільки побажати, щоб віруючі громади нашої церкви користувалися і далі такою повагою, як вони до цього користувалися, щоб їх судили не по словах, а по їхніх ділах. Таке моє побажання. Хай всім вам щастить, хай буде Божа ласка з усіма вами.
Дякую.